Український Крим тимчасово окуповано, і естафету курортно-рекреаційної столиці України переймають інші приморські регіони, більшою мірою Херсонщина. Народний депутат України Сергій Тігіпко з робочим візитом прибув до Генічеського району, аби власними очима переконатися у спроможності нашого регіону цього літа приймати відпочиваючих. Відвідав один із популярних пансіонатів на Арабатській стрілці. Непогода останніх днів відпочиваючих не відлякує, яких, щоправда, цього року дещо менше, ніж минулого. Сергій Тігіпко вважає, що однією з причин тому неспокійна ситуація в країні. А щодо місцевих умов для відпочинку, народний депутат наголошує на величезному потенціалі Херсонщини, але використовується він не всюди і не повністю.
Я хочу сказать, что Господь Бог подарил Херсонщине, и конкретно вот э, этому краю или этой части Херсонщины, уникальные возможности, уникальные природные возможности, которых, наверное, нету нигде в мире. Но эти возможности сегодня, на мой взгляд, используются просто, ну, наверное, процентов на десять из того, что могли бы мы получать. Причины, я считаю, прежде всего в коррупции, которая ставит крест на тех инвесторов, которые хотят прийти и вложить деньги. Санэпидемстанция ваша не дает работать, которая придумывает каждый раз новые какие-то действия, новые крючки, которые не дают нормально работать тем даже предприятиям, которые сегодня мог-, могли бы работать. Потому что ваша прокуратура коррумпированная, которая не вместо того, чтобы арестовать и возбудить уголовные дела по руководителю санэпидемстанции, сегодня угрожает еще руководителям предприятий.
Приємні враження по собі залишив і новозбудований дельфінарій із привітними мешканцями. Керує справами тут дресирувальник у третьому поколінні Віктор. Секретами свого ремесла поділився із політиком. Приморська Херсонщина – то не лише розваги і відпочинок, але й здравниця. Медичний центр в селі Генгірка користується неабиякою популярністю. Завітавши і оглянувши водолікарню, Тігіпко зізнався, що бачить подібне вперше. Завершив свій візит депутат у спілкуванні з однодумцями, які активно підтримували його на президентських виборах, що минули. За плідну співпрацю нагородив. Необхідна реформа місцевого самоврядування, переконаний політик. Місцева влада має бути більш самостійною. Ця стратегія є запорукою успіху задля створення міцної економіки сучасної України. Як приклад, Тігіпко навів Польщу.
Сьогодні ключова така реформа – це реформа місцевого самоврядування. Регіони повинні от на місцях, причому місто, село, селище повинні отримати максимальні повноваження. Оце зараз важливо, щоб вони не дивилися, знаєте, на Київ, як на манну небесну, яка от ось посипеться. Щоб вони не бігали туди за тим, щоб відремонтувати школу. Мені зараз дають наказ, от вони самі за свій рахунок ремонтують дитячий садочок.
І потрібно знову в Києві допомога. Податки спускати сюди, і щоб вони відповідали перед людьми, чому вони не вирішують ці питання. Щоб у них не було ніякої можливості сказати, а оце Київ нам не дає. Поляки это сделали. Год-полтора была проблема, потому что люди не знали, что есть такие возможности. У них появится новая ответственность. Скажем, придут новые налоги, и вы должны будете решать те задачи, которые не решали. Но через буквально три-четыре года лично разговаривал с э, многими экономистами в той же Варшаве, которые мне называли, что самая хорошая реформа – это реформа местного самоуправления. Дала больше всего результаты. Самое главное, люди перестали быть пассивными. Страна получила центры инициативы, которые начали как лампочки зажигаться по всей стране и от пассива перешли к такой активной деятельности. Я уверен, у поляков сработало и у нас сработает.
Вибори до парламенту сьогодні необхідні, відзначив Тігіпко. Задля проведення нових якісних реформ в країні в українській владі потрібні нові люди. А щодо туристично-рекреаційної Херсонщини, політик відзначив, що на конкретних прикладах переконався, у нас організовувати відпочинок можна аж ніяк не гірше, ніж у Туреччині чи Болгарії. А певна підтримка бізнесу з боку влади у короткі терміни зможе призвести одночасно до покращення умов і зниження цін.